Якщо чесно, я не вірю, що це кажу, але вчора вночі ми купили квитки і зовсім скоро їдемо в нашу першу повноцінну подорож в Канаді. Але ви ще не знаєте, куди ми їдемо. Подорож, яка починається з таксі Тесла, однозначно має бути вдала. Загалом ми вже в аеропорті, наш виліт був в 6 ранку і летимо ми в Едмонтон, в Альберту. Насправді дуже багато людей дивувалися, чому саме ми туди летимо, адже там дуже холодно, сіро, нема що дивитися. Але в нас на Едмонтон дуже великі плани, ми їдемо до наших друзів зустрічати Новий рік. Тому я впевнена, що все буде класно.
Раніше я бачила такі бокси тільки з напоями, якимись зі снеками, а тепер є повноцінна їжа. Ого! Моя їжа. Прикольно.
Що?
Так, йдемо їсти.
Поки ми летимо, хочу з вами детальніше познайомитись. Мене звати Наталя, і ви на каналі про моє життя, а також зараз про переїзд та адаптацію в Канаді. Підписуйтесь, буду рада бачити всіх вас тут, у мене багато цікавих відео.
До речі, Едмонтон більше схожий на те, що собі я уявляла при слові Канада. Там по телевізорі хокей, на вулиці купа снігу. В принципі, я собі уявляла Едмонтон і Канаду загалом.
Як ви можете зрозуміти, в Едмонтоні 30 грудня по телевізору крутять не новорічні фільми, а хокей.
Хокейну форму від Альберти.
Аеропорт, до речі, доволі великий, але трошки нам не зрозуміло. Ми спочатку пішли зовсім не в ту сторону і ледве вибралися.
Що ти так думаєш?
Але досить великий і, на диво, дуже багато кафешок, повноцінних барів, що, як на мене, було досить дивно бачити в аеропорті повноцінні бари, де ти можеш сісти, поїсти, випити пиво і полетіти кудись.
Цікаві вихідні будуть попереду, але цей випуск буде озвучений або не мною, або мною пізніше, тому що я <laughs> без голосу. Ура! Привіт!
Перше враження, якщо чесно, дуже цікаве, тому що в мене було відчуття, ніби ми прилетіли в якусь Лапландію, а не в Едмонтон, особливо після нашого вічно дощового Ванкувера. Нам дуже повезло з погодою, тому що ми прилетіли якраз тоді, коли було мінус 10, хоча минулого тижня було мінус 45, просто уявіть собі. Але ми також попали в туман, і всі дерева були дуже гарно вкриті так сніжком, інієм, це було гарно. А ці декілька днів ми будемо жити в домі вже досвідчених українців, мігрантів, які приїхали в Канаду 10 років тому. Якщо чесно, дивлячись на їхній будинок, на вигляд, який в них є, як вони живуть, реально це додає багато мотивації рухатись і не здаватися.
Таке мале цуценя, а таке галасливе. Де ти?
Що ти таке галасливе?
Також перший день нам провели таку невеличку екскурсію по райончику, і щоб ви розуміли, в цьому ліску, на який виходять вікна, живуть койоти. Люди живуть біля койотів, але насправді дуже красиво. Знаєте, це така зима, про яку нам розказували колись батьки, типу сніг по коліна, мороз такий, що щоки. Це та сама зима.
Потім мама звізділея дає, за що дитина без шапки і що я хвора.
Та шапку можу вдіти.
Я ж її загубила.
А. Ай, то ти що не сказала, я би ж тобі дала. Там 20 шапок вдома.
А тут просто 5 метрів від хати хлопці грають. Хокей. У них тут хокей замість футболу.
Хто, до речі, не знав, в Едмонтоні одна з найбільших діаспор саме українці. І тут в них є багато українських магазинчиків, і от один з них, де все на купу, і одяг, і якісь там, не знаю, писанки, і речі, і навіть нотаріус. Ми там встигли зробити свої там певні юридичні справи. І так само я подивилася, що в них є квас, різні цукерки Рошену. Коротше, прикольно. Називається Орбіт.
І півгодинки. А від тебе де воно? 10-15 хвилин? Мегі.
Коли перед переїздом в Канаду надіялася, що тут буду стильно вдягатися і так далі, в результаті виглядаю ось так. Насправді нас запросили на імпровізовану ватру, а саме будемо палити хату, оцініть наші образи. А поки друга головна відмінність Едмонтона від Ванкуверу, окрім погоди, це те, що в Едмонтоні ти не можеш жити без машини. Реально, ми половину часу завжди кудись їхали на машині. Ось так все починалося. Ми приїхали на об'єкт, було дуже багато їхніх друзів, знайомих. Я кажу, це така, знаєте, імпровізована ватра. Нам наляли вино, і ми чекали, поки хлопці розпалювали ту саму хату, ватру, не знаю, як це назвати, але, коротше, ми були so excited.
Каже, приїжджайте, тут дуже весело.
До речі, два цікаві факти. Виявляється, в Канаді ти не можеш просто так взяти і спалити хату. Тобі треба попередити про це всіх сусідів і пожежку, щоб вони раптом не приїхали і не почали це тушити. В принципі, це було ніби логічно, тому що це великий дим, але для мене це було такий неочікуваний факт.
Говори, не говори.
Другий цікавий факт, те, що за оцим трактором, чи як це називається, сидить пан Алекс, йому близько 80 років, і він українець в третьому поколінні, який по факту ніколи не був особо в Україні, лише декілька років тому з'їздив, щоб подивитися, скажімо, на свою батьківщину. Його батьки ніколи не були в Україні, але він досконало говорить українською, і це таке вау! Він сам її вивчив без по факту якоїсь нагальної потреби. Це якраз наглядний приклад того, наскільки люди тут цінують своє коріння і свій рід.
Ти не впечатлен, да?
Та таке, звичайно.
Як тобі? Що, як там?
Класно. Конкурси в Канаді топ.
А взагалі стояли і насолоджувались, тому що уявляли, що це горить клята Московія. Дякуючи ЗСУ, так і буде.
Ну що, наш другий день в Едмонтоні.
А таке я називаю ми не з такої сім'ї, ми з багатої, нормальний душ, який можна опустити. Таке і не в кожній сім'ї. <laughs> Те, що я кажу, для того, щоб кудись добратись, постійно треба кудись їхати. Цього разу ми приїхали до лікаря, тому що в мене, що в Оленки боліло горло, непонятно через що, дуже довго не проходило, а в мене ще до того всього не було голосу.
Я такі з розщепнутими куртками десятки.
Якраз треба сказати, що у нас горло болить.
До речі, ми до останнього не знали, чи мене приймуть, тому що моя страховка з Британської Колумбії, і мене записали до Оленки сімейного лікаря. Тому ми просто надіялись на вдачу, на те, що він захоче мене полікувати.
It would be North Vancouver or just Vancouver?
Yeah. North Vancouver.
That would be the city?
No.
The city would be Vancouver?
Yeah, it's close to Vancouver.
И самое главное, как я вам говорю, меньше говорить, потому что это ларингит. Ларингит — это голосовые. И если будешь говорить, долго.
Хорошо.
Мгм.
Вийшла, сказали пити багато чаю, менше балакати і пити Едвіл. От. Оленка щойно розказала історію, що від нервів пропонують курити травку. Я вважаю, що геніальна медична система, але насправді все пройшло швидко. Дуже повезло, що лікар говорив російською.
Наступна наша зупинка West Edmonton Mall.
Та-да-да-да-да-да.
Якщо говорити коротко, то West Edmonton Mall – це один з найбільших торгових центрів в усій Північній Америці. Його площа складає 3,7 мільйони квадратних футів, там близько 800 магазинів, 2 готелі, є аквапарк. І з 1971 року по 2004 рік це був найбільший торговий центр, а зараз він знаходиться на другому місці після Торонто.
Просто, щоб ви розуміли, туди ще є величезна дорога. Потім туди, туди і туди. Чисто перехрестя в молі. В тому центрі машини продають, а чого ні?
Корабель в торговому центрі не хочете? І каток розміром з Тернопільське озеро. А як щодо морських котиків? Отже, наш вердикт. Насправді торговий центр дійсно дуже великий. Ми не встигли все обходити, на нього треба дійсно більше часу, але сильного асортименту не чекайте, багато що повторюється. І також ми були здивовані, що 31 числа ввечері було досить багато народу.
Хто як пересувається, чисто діло кожного.
Потім я захотіла на пам'ять фотографії з цього боксу, півгодини розбиралась, як ним користуватися, але в результаті в нас вийшла ось така краса, і після чого ми поїхали додому готуватися.
Що, Саша, робиш?
Розгрібаю сніг до мангал.
<laughs> Класно? Оленка, як проходить підготовка до Нового року? <laughs> Активно. Дубль номер 3, бо я ніяк не можу вгадати з ракурсу. Ми вже зібрані, вже все готово. Зараз будемо спускатися донизу до всіх. Хотіла єдине сказати, що реально ця вся новорічна метушня, вона повернула нас в минулий новий рік до нашої сім'ї і так далі. Я дуже вдячна сім'ї Оленці за те, що вони нас так прийняли тепло, що мені деколи <laughs> здавалося, що я святкую своєю сім'єю, хоча моя за 8 тисяч кілометрів. Насправді все класно. Чекаємо новий рік і надіємося, що цей рік буде краще, ніж торік, <laughs> як то кажуть. Вот. І хто буде дивитись також це відео, вас з Новим роком, з минулим Новим роком, і нехай 2023 принесе вам перемогу України і вашу якусь особисту чи професійну також перемогу. А ми біжимо зараз святкувати зі всіма. Пока-пока. Яке пока? Ви дивитесь це відео, дивіться далі.
Застеляйте столи, та ще килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Зайця хтось родився, ми проводимо старий рік, важкий був, дякую нашим воїнам.
Ми прокинулись. Інші ми, інший народ, інші українці. Перші ракети остаточно зруйнували лабіринт ілюзій, зустріч ворога, опір і боротьба. Все ще може бути темно, гучно і складно.
За перемогу. Так. Наступний рік нам дуже добре приніс.
Отож, третій день у нас почався з дуже раннього підйому, з дороги, неймовірного світанку та з маку і їхніх сніданків, а значить, подорож буде класна. Загалом ми тримали дорогу до дуже гарного національного парку Канади, про який ви однозначно чули, і зараз ми покажемо вам всі красоти.
Може, як не знімати тут кожен крок? О! Багато снігу. <laughs> Як так до нього підійти, коли він на нас дивиться? Фоткаю дупу оленя. Ми прибули на місце. Поки, якщо чесно, не знаємо куди, тому потім вам це все буду писати. І так далі. Але, коротше, це дуже гарно. Ми загалом приїхали в Jasper National Park і зараз будемо гуляти.
Парк Джаспер – це найбільший національний парк канадських скалистих гір, і тут насправді є і гори, і озера, і льодовики, навіть водоспади, річки, і насправді це все виглядає неймовірно красиво, бо куди ти не подивишся, всюди гори.
<laughs> Хто як? Кожен має свій особистий спосіб.
Першою нашою точкою зупинки став каньйон Малайн. Це саме глибокий каньйон в національному парку Джаспер. Він може бути до 50 метрів вниз і до 2 метрів в ширину.
Зачем? Боже, тут так красиво, це просто труба. Знаєте, всі казали, що в Канаді дуже гарно, так от, в Канаді дуже гарно. Природа просто неймовірна. Дивіться.
Наступною точкою нашої зупинки було саме місто Джаспер. Це, звичайно, насправді туристичне містечко, воно доволі маленьке, затишне, там багато кав'ярень, сувенірних магазинів та ресторанчиків, де можна поїсти. І ми пішли в один такий ресторанчик, насправді Орест його знайшов чисто випадково, спитав в іншій кав'ярні, де тут найсмачніші сендвічі, і вони нам порадили. В результаті це виявився досить локальний, але прикольний заклад, де готують сендвічі по тому, що ти хочеш. Тобто вони додають все, що ти хочеш. Також ми дізналися, що в них декілька місяців працювали українці, які приїхали по програмі cuaet, навіть знайшли гривні і лишили відмітку про те, що ми тут були. Тому, якщо будете десь недалеко, обов'язково забігайте туди, передавайте їм вітання, і реально в них дуже смачні сендвічі, тому це буде того вартувати.
Я свій телефон взяла.
Вони ж нам дали всім по cookies.
Прикольно. Christmas cookies.
Christmas cookies.
Після цього ми зайшли в кав'ярню по каву, також пограли пазли, які там були, поки чекали саму каву, і поїхали на локацію, яку нам підказала жіночка, яка працювала якраз в попередньому закладі, де ми брали сендвічі. І це дуже прикольно, коли локали рекомендують такі місця, про які ти навіть можеш не знати.
Так, зараз ми приїхали на ось таке озеро. Тут всі катаються на коньках, тому ми вирішили, що ми теж хочемо. Зупинилися і зараз будемо питати, чи є в них оренда коньків. Ой. Help me, please.
There is my son's over here first. Yeah, you can if you want. Might make it easier.
Це щось, знаєш, як з фільмів.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do.
Так, ми тим часом приїхали на нашу останню точку і йдемо на водоспади. Тут так само дуже красиво.
Курка десь така.
Це плакат. Дуже красиво насправді.
Така, знаєте, природа просто, я не знаю, просто <laughs> неймовірно, я не можу підібрати слів, дуже все велично. Тут якась річка, зараз якраз будемо на неї дивитися. На що я зауважила, це те, що тут практично немає людей, дуже мало. Ну, можливо, це через те, що ми приперли сюди 1 січня. А друге, це те, що всюди дуже чисто, доглянуто. І от, ну, падав сніг, але по парку, по тому всьому можна гуляти. Тобто, воно якось безпечно, напевно. І дуже чисто, немає реально сміття практично. Вау. Дивіться. Вау!
А так такий колір.
Прям дуже круто. Це труба.
Нічого не можна. <laughs> А тепер друга кричить, що їй теж треба.
Це зараз залетить мені тут.
Все, кожен по куки, все. Вони ж дурно чекали тут, ну. Він же з'їв другу куки?
Так, ми вернулися вже в Джаспер. Зараз будемо йти в той самий італійський ресторанчик вечеряти. Ми повернулись. Таке величезне меню.
А це. А на що?
Ми беремо одну карбонару, вона коштує 27.
Ми ще ці брали.
А закінчується наш вечір після дороги турніром таким собі по настільному тенісу і вінішком в теплій класній компанії.
Good morning. У нас останній день. Вот є. Коротше, останній день, і ми зараз йдемо зустрічати Сашину однокласницю, про яку ми навіть не знали. Привіт!
Деколи насправді я дивуюсь, як закручує доля, тому що Саша свою однокласницю не бачив 10 років, вони останній раз бачились в 9 класі, і от вона знайшла випадково мій блог, побачила, що мій Саша – це її однокласник, і ми вирішили зустрітися в Едмонтоні. Ще так співпало, що ми поїхали в Едмонтон, вони нам трошки показали вулиці, які ви зараз можете бачити. Тобто наша ціль зустрічі була просто познайомитись, поділитись досвідом і просто гарно провести час.
Так виглядає от Едмонтон.
Багато не показуєш.
Ну, вроді норм, але нічого такого, щоб прям запам'яталося, нема.
Міська рада тут, типу, да.
Так, це пам'ятник українському походженню, так?
Так, дуже мало написано. А ось.
Навіть український є.
Так.
Прикольно.
Присвячений століттю українського поселення.
Навіть прапорів тут набагато більше, ніж у Ванкувері.
Та, і вон дивіться, бачите на цьому, на будівлі?
Ага. Реально, тут набагато більше цього. В Ванкувері такого нема.
Насправді ми не дуже мали багато часу гуляти Едмонтоном, але ми все одно паралельно, знаєте, порівнювали собі Едмонтон і Ванкувер. І хочу сказати, що так, в Едмонтоні набагато гірший клімат, тому що там дійсно холодніше. Також в Едмонтоні не така красива архітектура, не так багато висоток, але його виділяє саме основне, це те, що там в рази дешевше. І друге, що його виділяє, це якраз саме те, що там дуже велике українське ком'юніті. І це насправді дуже відчутно. Багато людей українською спілкуються, багато прапорів. Тобто і це також, як на мене, класно. Тобто, якщо ви не боїтеся холодної зими і зими по півроку, і для вас не супер важлива така архітектура і так далі, то можете сміливо їхати. А ми їдемо в Ванкувер.
Все, ми летимо назад в свій рідненький Ванкувер. Якщо чесно, вихідні в Едмонтоні пройшла дуже кльово, дуже кльово. Але я вже хочу додому. Хочу додому.
Да, ну тут було реально супер, дуже насичені ці дні, дуже там гарно, класно відпочили. Супер.
Да, так що ще повернемося. <laughs>